Довгоочікувана щорічна подія – презентація нового каталогу ікеа цього разу відбулася в Лофт Гіти Студіос у Великому Ординському провулку. І знову це була не просто чергова презентація для преси, а ціле шоу. На це раз у форматі квартирника, щоб кожен відчув себе як вдома. Інмі Роум не міг пропустити це. Велика сімейна вечеря. Заходьте, дорогі гості, а ми вас так чекаємо. Перше, що ми чуємо, опинившись на порозі в Гіти Студіос, ні, ми не помилилися, нас тут дійсно чекали всім без винятку співробітники ікеа запропонували взутися в затишні тапочки, а потім проводили на другий поверх. Стіни вздовж сходів тут були прикрашені фотографіями, серед яких кожен гість міг знайти себе. Справжня сімейна фотогалерея для квартирника створили повноцінну квартиру, вітальня зі зручними диванами, кухня з коморою, в якій зберігаються домашні заготовки, маленька, але дуже затишна спальня, дитяча. Всі відчували себе тут одночасно і гостями, і господарями, і це не дивно новий слоган ікеа дві тисячі сімнадцять «Будьте так вдома». Не помилка. Так, а не як, чому саме? Так, ми дізналися вже під час офіційної частини заходу. Створюючи меблі, ікеа орієнтується не на тренди, а на потреби, і цього року, як завжди, було проведено масштабне дослідження, щоб зрозуміти, чого сьогодні потребують українці. Виявилося, що цілих дев'ять два відчувають себе ніяково, коли їм доводиться говорити, що вони провели весь вільний час вдома. двадцять один століття вимагає, щоб ми бігли, поспішали і встигали все і відразу. І непрощенною слабкістю здається провести півгодини, лежачи перед телевізором з великим шматком торта, але ж саме такі моменти дарують нам найтепліші емоції. Тому в новому каталозі ікеа не тільки меблі, а й історії людей, живих і справжніх. Ці люди багато працюють. І саме тому їм важливо, щоб вдома було затишно, комфортно і зручно. Так як хочеться саме їм, своїми історіями з нами поділилися і співробітники ікеа. Будьте так вдома скрізь, звертаючись до аудиторії, Вальтер Каднар, директор роздрібної мережі ікеа в Україні, сказав, що будинок там, де ти знаходишся зараз протягом життя, він називав домом Австрію, Францію, Німеччину, Польщу, а тепер Україну. І точно знає, що будинок рідко буває один на все життя, тому багато новинки з каталогу дві тисячі сімнадцять легко взяти і відвести з собою в нову квартиру, місто, країну, будь то шафа, стіл або навіть кухонний гарнітур з усією технікою. Ваш будинок скрізь буде з вами. Будьте так вдома завжди. Анна Бенон, керівник відділу маркетингу ікеа в Україні, називає будинок, де вона живе разом з чоловіком, місцем сили. Анна любить прикрашати інтер'єр, в її ванні безліч баночок і бульбашок з косметикою, як і половина українців, вона час від часу розбирає шафу і влаштовує для самої себе показ мод. Багато з нас можуть сказати те саме про себе.
Тому в каталозі дві тисячі сімнадцять з'явилися нові подушки та постільна білизна, килимки, штори та аксесуари. З ними будинок будинок буде змінюватися, але залишиться вашим, таким, яким його створите ви. Будьте так вдома з родиною. Олег Панін, заступник керівника відділу продажів роздрібної мережі ікеа в Україні, живе за містом і нещодавно у нього народився другий син. Олег цінує порядок і любить проводити час в колі друзів, але розуміє, що діти змінюють будинок і в цьому немає нічого страшного. Як і раніше, у нього збираються гості, а сорочки розвішані в шафі по лінійці. Олегу багато часу доводиться проводити на роботі і є на ходу, але зате вдома він сам сервірує стіл красивим посудом. Багато з нас живуть в постійному цейтноті, і це ще один привід створити для себе домашній острівець, де можна розслабитися всією сім'єю, приготувати вечерю на улюбленій кухні, посидіти за великим зручним столом, а потім пограти з дітьми в хованки. І нехай після цього в будинку буде легкий безлад, зручні шафи допоможуть швидко повернути все на свої місця. Будьте так вдома наодинці з собою. Олександр Бурцев, дизайнер інтер'єрів ікеа в Україні, живе один. Він вважає, що маленька квартира – це відмінна можливість поекспериментувати. Йому важливо, щоб всі речі були на виду під рукою. Він цінує усамітнення і після роботи відпочиває в улюбленому кріслі або на балконі з чашкою чаю і бутербродами. Легкі сервірувальні столики, крісло-гойдалка, компактні світильники і системи відкритого зберігання в новому каталозі спеціально для тих, хто просто відпочиває вдома від світу і не боїться, що це комусь не сподобається, адже це ваш будинок. Тут все повинно бути так, як зручно вам. Будьте так вдома двадцять шостого листопада. Цього року ікеа не тільки оновлює каталог, але і пропонує нам завести нову чудову традицію – проводити час вдома так, як ви звикли і як вам подобається. Це величезне задоволення, чому б не перетворити це задоволення на свято, якщо ви за приєднуйтесь до ікеа, перейдіть на веб-сайт ікеа, юк, День дома та підписуйте петицію, щоб кожного двадцять шостого листопада ми святкували День вдома. А ще ікеа запрошує кожного поділитися своїми ідеями, як провести час вдома, на сайті проекту ікеа, Рю День дома. Запишіть секундне відео селфі і завантажте його на сайт і поділіться з друзями в соціальних мережах. Ми це вже зробили.